Останнім часом в Олександрії небувалого поширення набули нещасні випадки з безпритульними тваринами і відкритими люками. Ось і вчора рятувальники в черговий раз витягли ще одне цуценя. Бідолашне потрапило до туалету одного із покинутих приватних будинків, що знаходяться по вулиці Декабристів.
До диспетчерської служби міста Олександрії поступив виклик, що в заброшеному будинку в туалет упала собака. Виїхали відділенням на місце виклику. Було встановлено, що знаходилась в туалеті собака. За допомогою рятувальної мотузки за третьою спробою вдалося все-таки накинути вірьовку на собаку, і ми її достали. Передали до рук сусідів.
Налякане цуценя щасливо тремтіло на руках співчутливої жінки. Тваринці пощастило, що жаліслива сусідка не залишилася байдужою і викликала рятувальників. Адже на момент, коли прибули пожежники, собачка вже не один день знаходилася у пастці.
Я почула увечері в понеділок, що ну, він тоді сильно кричав, упав же ж тоді. І мені ще молоко привезла в часов сім жінка. І дуже ж така добродушна, я їй кажу, ну ось вона, напевно, у цьому. Вона каже, у мене є прожектор, і підемо. Пішли, а воно там. Ну що, до утра. І оце з понеділка я йду там кормлю його, що не робимо, ми не можемо достати його. Ну, а тоді вже рішилася, думаю, і по телевізору показують, і в газетах пишуть, що допомагають же. От вже останній раз взяла, думаю, ну, буде як буде, спасибо, звісно. Хоч і собачки вроді нікому не треба, яке воно гарненьке. Так що, оце. І я тепер спокійна буду.
Рятувальники наголошують, що у схожі ситуації потрапляють, як правило, безпритульні тварини, у яких немає господарів. Найчастіше це саме собаки, яким лише в цьому місяці вже двічі подарували друге життя.
За цей місяць, за останній, ми вже виїжджаємо на таку подію вже другий раз. Райони більш там, де багато високоповерхів,
Житлові будинки багатоповерхові.
да. Там багато люків відкритих. І вони не закриваються нічим, люки зараз крадуть, і туди попадають животні.
Як захиститися чотирилапим безхатькам, наразі невідомо. Залишається лише сподіватися, що відповідальні за належний стан міських люків виявлять співчуття і нарешті зглянуться над бідними тваринами, адже дуже легко на місці собак можуть опинитися люди.